Всім вітання! Зараз проведемо такий пізнавальний експеримент. І хто ходив в школу, той, може, запам'ятав такий дослід, кого проводили, але це не в всіх школах проводили. Ну, але є експеримент, коли нагрівають провідник і його опір е, починає зростати. Е, значить, зараз я проведу аналогічний експеримент. Як ви бачите, є тут лампочка, є нагрівач, є другий нагрівач карбоновий, про нього буде окрема розмова. І зараз тестер стоїть на нагрівальному приладі. Знімаємо, запам'ятали, шістдесят два з половиною Ома. Так, і зараз будемо дивитися, спостерігати за амперметром. Так, включаю. Так, спочатку струм у нас один і вісім, потім виріс до три і чотири. Так? І починає нібито спадати. Але якщо подивитися, що у нас тут уже і світиться, і гріє, а струм фактично не міняється. Був три сорок, да, зменшився, але не так багато. Тобто ми бачимо зараз, що наш нагрівальний елемент світить і гріє. І у нас, ми його зараз виключимо, він у нас, так, зараз я зроблю зупиночку. Так, скомутував на нагрівач. Дивимося, температура у нас сто. І опір, як шістдесят два і шість був, демонструю. Так. Тепер переходимо на лампочку. Так, зробив комутацію на лампочку. Опір у нас, якщо дивимося, сорок вісім, там був шістдесят два з половиною. Тобто, якби різниця всього-навсього якихось там. Але якщо брати по потужності, тут струм ми бачили, нагрів, залежність. І тепер включаємо лампочку. Знімаю з опору.
Так, включаємо лампочку сюди, дивимося за струмом. Так. Спочатку так само струм був менший, а потім більший. Співвідношення тут один до двох, але тепер будемо дивитися, там у нас струм був в десять разів більший, тут був три і два, тут нуль тридцять два. Тобто по опору первинному різниці великої немає. По різниці стартової, в принципі, також немає, але по потужності і по нагріву. Тобто ми це повинні враховувати, тому що є зміна опору від нагріву, але не все так просто, як написано. Тому що зараз я от включу карбон, також заміряємо, і цей нагрівальний елемент також буде нагріватися, але в ньому оцих ефектів не буде. Так, опір карбону, як ми бачимо, значно вищий за опір лампочки, але тут струм буде більший. От це пов'язано з тим, що це зовсім інший матеріал. Зараз ми включимо і перевіримо. Так, у нас зараз температура так, сімнадцять градусів. Так. І включаємо. Слідкуємо за струмом. Так, струм нуль дев'яносто два, нуль дев'яносто п'ять. Тобто напруга пригає. І дивимося, у нас температура нагріву. тридцять п'ять, тридцять шість, сорок один, сорок шість. Так, п'ятдесят, шістдесят п'ять, сімдесят три. Тобто пішов прогрів, а струм, в принципі, не міняється. Виключаємо.
Зараз ще раз заміряємо температуру. сто градусів. До чого ця вся діяльність? Значить, я показав лампочку, нагрівальний елемент і карбон. І тут, і в лампочці, і в карбоні протікає струм. Але в залежності від матеріалу відбуваються різні процеси. Для нас головне робота. Якщо нам потрібно отримати світло, ми зараз використовуємо світлодіод. Світлодіод дає освітленість, але не бере багато електроенергії. Коли я демонстрував нагрівальний елемент і опір, і залежність, тобто ми знаємо, там підручники пишуть, що опір зростає там на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Але якщо подивитися на лампочку, там співвідношення між опором і струмом іде вже майже на порядок різниця. Тобто ми повинні розуміти, що якщо ми використовуємо лампочку, то вона має значно більший опір в нагрітому стані. От, оце був для того, я проводив експеримент, що лампочка має саме найбільшу залежність опору від нагріву. Якщо взяти нагрівальний елемент, в нього струм майже не міняється, тобто температура піднімається, опір майже не зростає. В карбоні цього процесу взагалі не відбувається. От, в лампоці це саме найбільше. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що карбон сам себе не гріє, він гріє предмет. Якщо взяти зараз трубку, ну вона нікелірована буде відбивати. От, відчувається, що вона дуже гаряча. Сам карбон, от я торкаюся, він холодний, а трубка дуже гаряча. Тобто в даному випадку карбон нагрів не себе, а нагрів предмет. Якщо взяти от стіл ряд поруч, от, він також прогрівся. Отут ми відводимо. Він сімнадцять, біля нього вже двадцять, дев'ятнадцять. Тобто карбон сам по собі, <clears throat> він гріє предмети.
Це потрібно знати. І також ви повинні розуміти, що коли ви використовуєте навантаження, поміряли опір в холодному стані і робите обрахунки, це буде неправильно, тому що в нагрітому стані кожен прилад має інший опір. Тобто саме найбільша різниця в лампочці, там іде співвідношення майже в десять разів. От, якщо брати нагрівальний елемент, тут невеличке от, співвідношення для карбону, фактично, якщо ми міряємо опір і струм, тут відповідність майже однакова. Тобто тут нагрів самого карбону на струм, на опір не впливає. Опір е, карбону не залежить від нагріву. Ну, є, звичайно, трошки відхилення, але такого, як в лампочці, не спостерігається. Оце сьогодні я про це вам продемонстрував, щоб ви, коли е, робите порівняльні характеристики, звертали не на опір, а саме на струм. Тобто струм – це основний показник споживання. Якщо у вас лампочка, опір її там сорок Ом, а нагрівач п'ятдесят Ом, це не означає, що вони будуть брати однакову потужність. Я продемонстрував, що лампочка, яка майже однаковий опір має з нагрівачем, бере набагато менше, тому що під час нагріву лампочки в неї опір дуже крепко, тобто не опір, а струм дуже крепко там просідає, і ми бачимо менше споживання. Для нагрівача цього такого немає великої різниці, а для карбону зовсім інші процеси. Тут, тут іде випромінювання інфрачервоне, і ці хвилі, які випромінюються, гріють предмети, і за рахунок іншого фізичного процесу карбон здійснює ефективний нагрів. Всім успіху і до нових зустрічей!